Сьогодні День всіх святих. Свята Православна Церква на слідуючу неділю після праздника Святої Троїці звершує молитовну пам'ять всіх святих, от віка угодивших Богові. Сюди входять праведники вітхозавітні, новозавітні, сюди входять пророки, апостоли, святителі, мученики, сповідники, преподобні, просто благочестиві, боголюбиві християни, які пожили боголюбиво на землі і одержали від Бога вінець святості. Тобто вони удостоїлися бути перерахованими до святих угодників, які на небі насолоджуються божественною славою і благодаттю. І коли ми святкуємо праздник всіх святих, то у людини невольно появляється запитання, ну, як вони стали святими? Люди, коли б вони не жили, в яку епоху, чи до пришествия Христова, чи після пришествия Христова, вони ставали святими тільки тоді, коли вони з'єднувалися зі святим Богом. В Ветхому Завіті люди ставали святими ради віри у грядущого Христа, у Христа, який має прийти. А в Новому Завіті люди ставали святими через віру у Христа пришедшого, у Сина Божого, у другу іпостась Святої Живоначальної Троїці, який став людиною, який освятив людську природу, очистив нас від гріха і возвів нашу природу на небо, посадив її одесную Небесного Бога Отця, тобто праворуч Небесного Бога Отця. Віра – це є початок спасительної дороги, дороги святості. Коли людина увірує і визнає, що Божий закон, Божі заповіді, Божі повеління, все, що Бог каже робити, це є самим корисним і самим потрібним для людини. Коли людина так себе внутрі вже настроїть, то ця людина стала на шлях святості. До Божого закону люди відносяться двояко. Є така частина людей, які рахують, що Божий закон не має ніякого значення. Головне, щоб зробити так, як я хочу. От. Мені хочеться вкрасти зараз. Ну, я маю це, а що Бог забороняє, це мене не інтересує. Я хочу, я це роблю.
А є така категорія людей, яка Божий закон складе вище від своїх бажань. Я хочу зробити якусь неправду, якесь зло там, а я дивлюся на Божий закон і кажу, як Господь говорить? Господь каже, не роби цього. Значить, я вибираю те, що говорить Бог. Коли людина ставиться так до заповідей Божих, до закону Божого, то ця людина стає на дорогу святості. Тому що всі заповіді Божі, вони дані святим Богом, вони є святі, вони дані, тому що вони дані святим Богом. І та людина, яка стає на шлях божественних заповідей, святих заповідей, вона сама стає святою. Але святість, вона має початок, але не має кінця. От коли людина стала просто на дорогу заповідей Божих і почала жити по Божому закону, по правилам, які написані у Святому Євангелії, в Біблії, то ця людина стала на дорогу святості, але вона тільки почала свій рух наперед. І людина піднімається вище, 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 но реально тими святими, яких ми сьогодні шануємо, це є ті люди, які досягнули вже високої степені совершенства в ісполненні божественних заповідей. У святих книжках є написано, що один святий молився, щоб Бог йому бажання, тобто зусилля, яке він прикладає до виконання божественних заповідей, він себе заставляє. І це обов'язок його. Він виконує свої обов'язки. Хоче, не хоче, він так робить, тому що це його обов'язок. І святі просили, щоб Бог цей обов'язок перетворив в бажання, щоб людина вже творила заповіді Божі, тому що вона хоче це робити. Не тому, що вона повинна це робити, а вона це хоче робити. І це є вже висока степень святості. І всі святі угодники Божі, які досягли святості в своєму подвизі, вони досягнули цієї мети, що вони виконували Божі заповіді не по обов'язку, а по бажанню, з радістю.
Ми ще щось робимо з радістю, а щось ми робимо, ну, заставляючи себе, понужуючи себе, що нам не хоче, наприклад, не хоче людина йти в церкву вранці вставати, вона себе заставляє, кладе будильник, піднімає, їй важко, вона йде холодною водою, вмивається, щоб себе розкачати, і йде в церкву. Це вона прикладає зусилля, вона себе понуждає. А святі вже, які досягнули високої степені святості, вони вже себе не понуждають, вони хочуть. От є рано на службу треба, він з бажанням встає, з бажанням йде в церкву. Йому щось треба зробити, та простити ворога. Він це робить з бажанням. Хтось його образив, там, обізвав, щось відняв від нього. То ми заставляємо себе: прости йому, Боже, я не хочу йому простити, себе заставляю, щоб я йому простив, тому що знаю, що Бог каже: любіть врагов ваших, прощайте. І я себе заставляю. А святий, вже, який досягнув високої степені святості, він не заставляє, він це робить з бажанням, з радістю. Але оце от перехід із обов'язку до бажання виконувати заповіді Божі, він переходить не звершиться не в один день. Що от ліг, ще заставляв себе виконувати заповіді Божі, а встав, вже не заставляє, вже все в нього пішли. Так не буває. Все має якийсь свій такий є природній процес і якийсь, ну, певний етап переходу з одного стану в інший стан. І у кожної людини цей етап буває різний. Один це долає там за декілька років, як преподобні отці Печерські. Затворився в пещеру. Можливо, спочатку він заставляв себе, понуждав себе, а потім Господь перетворив його понуждення в бажання. Він вже не хотів звідти виходити. У нас цей процес може проходити довго і може і не завершитися у людини. От поки ми живемо, він в мене може не завершитися. Я так до кінця свого життя буду заставляти себе, понуждати себе, уклонятися від зла, творити благо, жити по священним божественним законам. Но якщо Господь знаходить людину у цій динаміці, в цьому русі, тобто людина хоче себе виправляти, хоче, то ця людина також може по благодаті Божій стає святою. Нехай Господь допомагає нам, дорогі браті і сестри, щоб ми Будували своє життя на священних божественних законах, на законах вічного Бога, незмінного Бога. І оскільки Бог вічний і незмінний, то його закони незмінні. Земні правила, які видумані земними людьми, які тимчасові на землі, вони також тимчасові. Вони сьогодні можуть якусь, обіцяють або дають вигоду, а завтра вони вже не потрібні, а шкідливі. А Божі закони вічні і незмінні, щоб ми вибудовували своє життя на божественних, вічних, священних, незмінних законах. Якщо вони нам не підходять, ці закони, от щось не підходить, то ми повинні знати про те, що тут не закон винуватий, я винуватий. Я не підходжу до закону, я себе ізвратив, я себе спортив. І для мене вже цей закон стає чужим. І я себе повинен виправити, а не закон виправляти по своїй немощі. І якщо ми будемо будувати своє життя на божественних законах, що би ніхто не говорив, на законах любові, на законах поваги, на законах терпіння, то ми будемо йти шляхом святості. І коли Господь закличе нас до вічності, кожного в свій час, то ми сподобаємося честі бути разом з всіма святими, пам'ять яких сьогодні Свята Церква звершує, які на небі єдиними усти, єдиним серцем прославляють єдиного в Троїці Бога, безначального Отця з єдинородним Його Сином, зі святим і благим животворящим Духом, во віки віков. Амінь.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.